Чому криза — це можливість? Чому не варто боятися проблем? Ну, тут все просто. При вирішенні якогось питання ти А. Набуваєшся досвіду, Б. Ти отримуєш нові знайомства на шляху вирішення даного питання, С. Ти відкриваєш для себе нові можливості в тій чи іншій ніші. Ну, наприклад, в випадку Центру правової допомоги, коли почався ковід, всі закрились, це стало прекрасною можливістю для того, щоб попрацювати над онлайн-відділом та над консультаціями по телефону, наприклад. Під це були написані методичні матеріали, і зараз це дало певний поштовх в новому напрямку. Я впевнений, в тебе також є маса факапів, які ти розвернув на свою користь. Тому не варто боятися труднощів, просто треба їх приймати, дякувати за них Богові і працювати далі. Ще раз, нові знайомства, новий досвід, нові двері, які ти відкриваєш під час вирішення питання. Саме через це труднощів не потрібно боятися і криз. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.